Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом розглянемо те, як допомога союзників допомагає і наближає нашу перемогу. Стратегія затягування війни має для Путіна серед інших ще й психологічний компонент. Так він впливає на міжнародну спільноту. На світ продовжує транслюватись міф про так звану двомільйонну армію, яка нібито буде рухати кордони і рано чи пізно прийде куди захоче, і при тому зробить це за будь-яку ціну. Як попереджають численні аналітики, оглядачі і різні посадові особи, це марення буде піддано перевірці на полі бою уже протягом найближчих тижнів. Анонсований на Росії виступ Путіна перед федеральними зборами, очевидно, буде присвячений якійсь там непохитній рішучості звільняти русські землі. Знов-таки за будь-яку ціну. А паралельно країни, які зберігають із Путіним діалог і користуються з його складного становища для того, щоб покращити свої власні умови і подешевше скупити енергоносії, заводять стару шарманку про «здайтесь і уникніть жертв». По суті, це і є зміст відозв, які чуємо, наприклад, від представників Китаю, а нещодавно відзначилися представники Аргентини. Мовляв, якнайшвидше треба вийти на мирне врегулювання, і цьому нібито перешкоджають постачання зброї. Ну, в Бучі, Бородянці, Тростянці, пізніше в Херсоні всі прекрасно побачили, до речі, і китайці, і аргентинці, і всі, всі інші, що означає російська окупація. Тому всі ці міфи вже мали би перестати діяти. Але, мабуть, дуже вигідно купувати нафту і газ, особливо після того, як вони пішли з європейського ринку. Тож деякі діячі дозволяють собі уявляти, що нібито вони не бачать очевидного. Але розвіювати міф про блискавичну перемогу буде Збройні Сили України. Ми вже бачимо, як розвіялися міфи про Київ за 3 дня, про «вбомбіть Україну в мір», про те, що Європа замерзне, і всі інші бредові ідеї, які не витримали перевірку реальністю. Однак залишається ще мінімум дві причини, чому багато хто в світі удає, що вірить Росії. Перше – це, звичайно, число самих рашистів і їх мобілізаційна здатність. Російські пропагандисти вміло транслюють кількісні показники і залякують ними. Ну, але це не нове. Друге – це вигідність пропозицій від Росії керівників інших країн. Сталінський СРСР колись уже робив це, і путінська Росія гідно наслідує цей приклад. Вони будуть торгувати в збиток, занурювати населення в злидні, жертвувати незліченною кількістю життів, вже не говорячи про ресурси, заради маніакальної імперської ідеї – розширюватися і захоплювати. І щоб цю ідею хоч якось і хоч хтось підтримував ззовні, російське керівництво не шкодуватиме нікого і нічого.
На обидві ці виклики є відповіді. Звичайно, відповідь на перший виклик – це підтримка Збройних сил України. Йдеться і про переконання партнерів розширювати допомогу, і про внутрішні питання. Щодо розширення допомоги, партнерам варто допомогти швидше проходити ланцюжок, який вже просто став певним ритуалом. Спочатку кажуть, що ніколи нічого не буде, потім кажуть, що питання на розгляді, потім натякають і на робочому рівні закликають слати екіпажі для підготовки тільки тихо і без зайвого розголосу. Потім, або радше в цей час, ремонтують, що в кого є, ну а потім, коли вже все відремонтовано і екіпажі навчені, ідуть постачання. Крім цього, дуже важливо, щоб, власне, в самій Україні оптимально використовувалися ресурси. І тут правильним сигналом буде, по-перше, випалювати виявлену корупцію разом з її носіями, а не пробувати їх покривати чи ховати там в відставках. А по-друге, повернутися до випробуваних часом і важкими пробами і випробуваннями механізмів, які були запроваджені з 14 по 19 рік. Порошенко, передаючи у війська чергову партію техніки, нещодавно їх підсумував. Перше – повернути систему «Прозоро» для закупок Міноборони, не пов'язаних зі зброєю. По-друге, повернути право командирів частин відмовлятись від продуктів низької якості чи за високої ціни. І по-третє, повернути в типові договори про постачання моніторинг цін за Держстатом. Це в зародку прибирало би можливість наживатися. І тут не треба велосипед вигадувати, просто повернути те, що так весело скасовувалося в 19-му, 20-му і частково 21-му роках. А от відповідь на другий виклик – це пожорсткішання режиму санкцій, підвищення відповідальності за ухилення від санкцій, перекриття шпаринок для обходу санкцій. І саме цьому має бути присвячений 10-й пакет санкцій Європейського Союзу, який мають ухвалити до 24 лютого. Тоді зведення про рух рашистів до дна радуватимуть знаковими цифрами і знаменними подіями. А поки що цей рух повільно, але триває. Знайти заміну європейським покупцям російського газу фактично неможливо. Путін зруйнував основний ринок, який будувався понад півстоліття. Китай і Індія не перекриють тих об'ємів, які закупляла Європа. Та інфраструктури для перекачок на ці напрямки немає і вже не буде, тому що санкції перекривають, зокрема, і технологічні можливості для такого перекидання. Ну, вже не кажучи про те, що і фінансових ресурсів у рашистів вже не залишається. Російський уряд може додатково втратити 1,5 трильйони рублів із резервів у 2023 році. І це лише обережні російські ж підрахунки, які вони змушені визнавати, тому що правда стає надто помітною для всіх.
Нафтові компанії Росії заявили про транспортний колапс у російській залізниці. Це, до речі, також до питання, чи може Росія весь свій експорт переорієнтувати на інші ринки. А Аерофлот втратить половину іноземних літаків до 30-го року. Ну, втім, це така відкладена проблема, яку, мабуть, вже будуть вирішувати після Путіна, тому що запал у Російської імперії закінчиться, певно, набагато швидше, ніж закінчаться іноземні літаки, які вони зараз безбожно використовують без гарантій безпеки і якості. Ну і зрештою, для російського заводу скрапленого природнього газу можуть закупити російські турбіни замість японських. І крім турбін, ще й компресори для забезпечення прокачки газу. Ну, звичайно, ми всі пам'ятаємо, що совєтське, тобто російське, воно саме лучше, але самі ж російські фахівці говорять, що це загальмує проєкт років на півтора, а, як вони обережно пишуть, менша маневреність, прості господі, російських турбін негативно позначиться на, власне, прокачках скрапленого газу. Тож, як би там не було, далі буде, і рашисти опиняться на дні.